Сьогодні я вам розкажу, як змінити мову в Майнкрафті. Я спеціально зробив тут невідому мені мову. Дивіться, треба оцю кнопку нажати. Далі оцю. І вибирайте свою мову. Я вибираю українську. Вона вона десь тут, на початку. І ось зараз. Так, де вона? Де українська? Так, польське. І ще десь українська. О, російська з'явилася. О, скоріше за все, вона десь нижче. О. Ой, на цю кнопку. Далі треба нажати на мову, яку хочете, і оцю кнопку. Загружається Майнкрафт. Ой. І ось Майнкрафт з українською або іншою мовою. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Всім па-па!